Графік роботи студентського автобуса. В управлінні економіки повідомляють, що транспорт вийде на рейс в середу шостого вересня. Маршрут автобуса вже склали та погодили в департаменті транспорту.
Рухатися е, через Одесу з такими зупинками: Пересипський міст, вулиця Пастера, зупинка двадцять восьмого трамваю, вулиця Торгова, е, кут Пастера, міський сад Дерибасівська, Буніна, е, залізничний вокзал, Семінарська і Політехнічний університет. У зворотньому напрямку автобус відправляється у п'ятнадцять нуль нуль від Політехнічного університету і е, потім очікую всіх у п'ятнадцять тридцять біля е, міського саду на Дерибасовській. І в п'ятнадцять тридцять вже рухається до міста Южного.
Зупинятиметься автобус лише в заявлених місцях. В міськраді кажуть, потрібно мати при собі документ, який підтверджує, що людина є студентом. Це може бути як студентський квиток, так і залікова книжка. Проїзд коштуватиме п'ятдесят гривень, як і вартість в шістдесят восьмій маршрутці.
Нема можливості сьогодні ні в порта, ні в припортовий завод, ні в бюджеті платити кошти, але я думаю, що ці розцінки, які сьогодні є, воно, вони будуть влаштовувати студентів і батьків. Автобус буде е, експрес, він буде зупинятись тільки біля вузів і від Южного до Одеси зупинок не буде. Я думаю, що батьки будуть задоволені.
Відправлятиметься студентський автобус о шостій тридцять ранку з нижньої частини проспекту Миру біля дзеркальної кулі. Протягом першого місяця в міськраді досліджуватимуть попит на такий транспорт.